Цей товар без урахування закладеної в нього вартості на рекламу коштував би на 20% дешевше. Але, можливо, тоді його просто ніхто не придбав би, тому що не дізнався, що він існує. Якщо перевести якість реклами у цифри, узявши за 100 балів рекламний ролик, який на Заході прийнято вважати якісним, то за середньостатистичний в Україні можна поставити лише 75 балів. Парадоксальна ситуація у тім, що попри низький рівень якості та надокучливості безкінечної кількості реклами, люди все одно її дивляться.
Большинство, 2/3, обращают внимание на рекламу до сих пор. И никуда от этого не деться. И второй момент, почти 60%, а это, извините, 6 из 10 потребителей, четко говорят, что реклама необходима, потому что она дает информацию о том, каков товар.
Піар-агенції, фахівці з реклами, маркетологи навчилися через теле- та радіоролики, повідомлення у пресі впливати на психіку споживача. Часто густо ми не підозрюємо, що, перебуваючи вдома, на роботі, у транспорті чи на вулиці, ми стали об'єктами рекламістів. Фахівці стверджують, щодня пересічний українець зазнає до 500 таких атак. Найпоширеніший прийом – зняти у ролику відому людину, що споживає пиво, чи знаменитість, яка користується кремом для обличчя і тому виглядає вічно молодою. Або виманити гроші у батьків, дітям показують їх улюблених мультяшних героїв, які виробляють шоколад чи споживають сік. Через телебачення, пресу, інтернет, вуличні та транспортні банери людський мозок сприймає інформацію, яка мимоволі відкладається у ньому. Психологи наголошують на надмірній дратівливості людей через пересичення інформаційного поля сучасного світу.
Доверие падает к официальным традиционным средствам массовой информации, так доверие падает к телевизионной рекламе, то люди больше доверяют уже каким-то лидерам мнений, которые в интернете, допустим, это блогеры или люди, которые ведут свои подкасты.
Фахівці рекламного бізнесу стверджують, рекламні ролики часто вводять глядачів в оману. У них просто не сказано всієї правди. Аналітики рекламного ринку склали соціально-демографічний портрет споживача. За їх оцінками, найчастіше жінки дивляться рекламу ліків, продуктів харчування, одягу чи косметики. Їх вік від 31 до 50 років, соціальний статус середній. Чоловіки, як правило, переглядають продукцію високих технологій, авторинку, продуктів харчування та політичну рекламу. Законом передбачено штраф за обман споживача шляхом рекламування чи поширення невірної інформації. Так, Антимонопольний комітет України має право і вже застосовував у своїй практиці до такої категорії порушників штрафні санкції у розмірі до 5% від річного прибутку.
Безусловно, потребители платят за рекламу. Это нормальная совершенно практика, когда действительно ну, цена товара включает в себя и те расходы, которые затрачиваются на рекламу.
Закон про рекламу, який у нашій країні переробляли та переприймали чи не при кожному скликанні Верховної Ради, не захищає українців від неправдивої інформації. Усі його пункти спрямовані на заборону розпалювання расової чи національної ворожнечі, рекламування порнографії та викорінення нечесної конкуренції. Документ захищає споживачів від неякісної реклами поверхнево та й особливого покарання не передбачає. Андрій Нєшин, Олег Усатенко, Український бізнес-ресурс.